Руханка, брейкданс, бокс, художня гімнастика, дзюдо, рукопашний бій. У Житомирі в ліцеї номер два провели відкритий урок в рамках Олімпійського тижня спорту. Учні з першого по одинадцятий клас доєдналися до спільної руханки і продемонстрували свої спортивні вміння.
Сьогодні у нас відкриття Олімпійського тижня в ліцеї. Ну, взагалі, вся Україна сьогодні відкриває Олімпійський тиждень. Чому саме у нас таке свято? На то багато причин. По-перше, наш ліцей єдиний в місті і в області член Олімпійської академії України. По-друге, наш ліцей неодноразовий переможець всеукраїнського конкурсу на кращу організацію олімпійського виховання та фізкультурно-масової роботи в навчальному закладі. По-третє, в пріоритеті нашого колективу, наших батьків – це здоров'я дитини. А що таке здоров'я? Це рух. Якщо дитина не рухається, вона сидить шість-сім годин за шкільною партою, далі комп'ютер, підготовка до уроків, а рухатися?
Директорка другого ліцею каже, фізкультурою діти займаються фактично щодня, але найголовнішим своїм завданням вчителі вважають навчити школярів самостійно піклуватися про своє здоров'я.
Ми не просто ввели в наш навчальний план ще з дев'яносто п'ятого року, зауважте, з дев'яносто п'ятого, викладання чотирьох і навіть п'яти годин фізкультури на тиждень. Тобто в кожному класі кожен день урок фізкультури. Крім того, ми не просто фізкультуру там викладаємо, а ми працюємо над тим, щоб дитина усвідомила необхідність рухової активності. Якщо дитина це не усвідомлює, ти й палкою не загониш її на урок нікуди. А наші діти свідомо знають, наші діти, дитини, кажу, свідомо знають, що потрібно йти на урок фізкультури, розвиватися. У нас працює вісім спортивних секцій. Крім того, діти ходять в спортивні секції нашого міста.
Уроки фізичної культури повинні бути цікавими, тоді діти із задоволенням будуть займатися, вважає вчитель Роман Савчук. Сьогодні він разом з учнями підготували танець брейк-данс, який з минулого року став офіційно окремим олімпійським видом спорту.
Сам танець, він розкриває дуже великий аспект фізичних якостей, робить дитину дисциплінованішою, в першу чергу вона стає дисциплінованішою, впевненішою в собі. Це теж надважливо, тому що це великий процес, тренувальний процес. І плюс, як я вже наголошував декілька разів, це здоров'я саме в першу чергу. Особисто я на своїх уроках проводжу, відходжу від теми стандартних уроків і завжди я можу, наприклад, показати стійку на руках для дітей. Це набагато цікавіше. І в першу чергу я з дітьми сам займаюся і граю. Неважливо, що це за гра. Ми можемо грати і в якісь вибивало можемо грати, або я їм можу показати елементи з брейкдансу, і, або прийняти заднє сальто, і вони зразу всі заохочувати. О, саме важливо – це заохочувати дітей, своїм прикладом показувати, на що ти спроможний, і тоді діти на, на, набагато більше будуть бажати займатися спортом. І це перевірено, це працює.
Самі ж ліцеїсти чудово розуміють, чому варто займатися фізкультурою. А ще серед учнів вже є професійні спортсмени, які прославляють Україну на міжнародних змаганнях.
Спорт розвиває людину як особистість. Це спорт — це в першу чергу виховання. Ти стаєш дисциплінованим, вихованим, розумним. І спорт — це круто. Я займаюся рукопашним боєм.
Як давно?
Сім чи вісім років. Друге місце на чемпіонаті світу, перше місце на чемпіонаті Європи і також чемпіонат України, перші місця. Ну і взагалі обласні змагання, призові і перші.
Це подобається.
Бо життя — це рух.
Футболом.
Футболом, да.
Е,
Е, цікавий, подобається нам. Командна гра, е, там, не знаю, передачі передавати, забиваєш ворота.
Забивати красиві голи.
Да. Фінти якісь, типу, робити.
Я ж вважаю, що це дуже класно займатися спортом на сьогоднішній день. Е, Я займаюся вже вісім років займався дзюдо, тому вважаю, це дуже круто займатися спортом, ну, на сьогоднішній день, і мені просто подобалося.
А що в тебе за медалі? Де був?
Медаль в мене було, я був один раз на Європі, це був в Кракові чемпіонат. Багато виступав на області, за- на місто і багато на Україні.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.